Вітаю на своєму каналі. Там Равін з Дніпра сказав, що 15 січня будемо святкувати вже перемогу. Отже, хочу подивитися, чи правда 15 січня ми будемо відзначати перемогу. Не зовсім. Не зовсім 15 січня, трошки пізніше, але перемога буде. Буде перемога, буде по справедливості. Ще нам ми будемо стояти в обороні. На 15 січня наш дом обороняти. Ось наш дом, ми будемо його обороняти по справедливості. Тому ще не 15 січня. Дев'ятка дуже важко, будемо стояти. Наш дом поки що на паузі. Тобто перемоги, радості, такого щастя, білих голубів ще поки на паузі. Але це не значить, що це не буде. Трошечки на паузі. Але в нас буде до 15 січня, у нас вже буде інструменти, скоріш всього, це зброя, якою ми можемо вибороти перемогу. Дивимося далі. Будемо розмовляти з якимось нашими партнерами, щоб вони нам допомагали, бо у нас не вистачає ресурсів і ми втомилися. Якісь партнери ці дадуть нам магію, дадуть нам ту зброю, щоб ми могли продовжувати оборонятися. Да, і буде це зроблено силою обнуління, пройде силою, завдякуючи допомоги іноземців. Угу. Рішуче, це буде рішуче. Нам дадуть гроші, і силою буде нанесен удар. Дуже болючий, дуже болючий буде нанесен удар. Дуже болючий. Ой, що ж ви мовчите, вам же там не, ви ж не бачите. Так, дуже болючий буде удар. Угу. Да, зараз не вистачає ресурсів. Ми стаємо в обороні. В обороні нас, ми як в колі, у нас є трошки, ми боїмося, правда, і страх є. І ми в обороні, у нас зброї не вистачає.
Не буде 15-го, бо ще ресурсів не вистачає. Ось. <clears throat> Щоб зробити смерть і стати переможцем, нам не треба насобирати ресурсів. Ось так. Ну. Відкіля равин має ту інформацію? Відкіля равин має ту інформацію? Ось що падає. Ось що падає, що падає. Империя Солнца и рыцарь. Император. Император радуется. Либо хорошие новости от императора. Императору хорошие новости от военных. Очень интересно. Так. А, ну так це може і він має новості від якихось воєнних. А ну, зараз подивимося, відкіля він знає ту інформацію. Закрита тема. Він про це не скаже нікому. Але там має, так, да, ось закрита, отшельник. Цю інформацію він нікому не розкаже, але там є воєнні якісь хвости. Інформація закрита і закрита. Він отшельник, він нікому не скаже. Дуже закрита. Але це так, він це почув. Він це почув. Але не скаже. Він це почув, йому це повідомили, він десь це почув, але він не скаже. Радісна новина про ресурси, яка лікує хворе серце. Ану, дає надію. Зараз подивимося. Новина за кордону. Новина за кордону від воєнних, і йому її надали. Ну, можливо, просто випадково. Він це десь щось почув. Про що він почув? Інформація про дом і разрушение. Що закінчиться? Що разрушится? Закінчиться.
Зброя чи що? Ладно, зараз подивимося. Інформацію він отримав. Можливо, навіть від жіночки, чому б ні. За кордону. Не хоче казати. За кордону, лише що за кордону. І така скорость, быстро. Можливо, ну, можливо, що быстре разрушение буде якесь. А може, зброя, швидка зброя якась, що йде, яка розрушає, наносить травми болючі. Що йде якась зброя, чи що він почув? А ну. Так, війна. Да, що щось дали якісь ресурси для війни Зеленському. Дадуть. Там були у нас ті, ось ті компаньйони наші, так, за кордону. Дадуть зброю, якусь дуже міцну. І не, там їх декілька. Значить, були розмови, мабуть, навіть підписання яких угод декількох компаній чи там когось на тих, хто нам допомагають, декілька, може три, ну, три групи, може більше, що вони дають зброю, яка переверне ход вообще в інший бік, колесо фортуни. Так, це в майбутньому. Це в майбутньому. В майбутньому це все. Ну, добре. Не хочуть вони казати, і він каже, що він не скаже. Але, ну, гарна новина, але правда, 15 січня завершиться війна. Правда, чи правда, що 15 січня закінчиться війна? Боже, вже забалакуюся. Ні. Треба почекати. Треба почекати ще треба почекати. Це також треба почекати. Хоча вже є, вже буде, ми щось вже побачимо. До того часу ми вже щось побачимо. Але ще ні. Ще ні, треба почекати, відпочити. Ми побачимо, і є плани. Причому ми не одні, є компаньйони, які нам допомагають.
Угу. Ну, все, пошло. Пішли повтори за рубежа, опять же, за кордону, що дозволить обнулити. Що дозволить обнулити. Да, і буде домовленості. Підписані домовленості полюбовно будуть. Що обнуління буде? Очікування ресурсів. Жриця не хоче казати. Не хоче казати. Все, Верховна жриця, то все, то і нема навіть і понту розкладати, то тайни, тайни, тайнами, вона ніколи не скаже, що дадуть якісь, щось дадуть для воєнних. Щось дадуть для воєнних, але не 15 січня закінчиться. Ні. В майбутньому ще треба буде трошки почекати. Ні. Але буде це швидко, по дьяволу, з розбиттям всіх ресурсів. Ну, треба почекати трошки. Підвішений Зеленський і буде розхрінячить. Тому треба почекати. Почекати треба трошечки. Трошки не 15-го, ну трошки пізніше. Отже так, дякуємо. Дякую всім. Що знову Україна понад усе. І чекаємо. До нових зустрічей.